І так, день, два, три, чотири.
Значить, доброго дня. Ми сьогодні на ринку в Надвірні.
Але треба постійно за нею контролювати, щоб лише вона буде захоче, зразу кинути.
Розбиваємо по частинах і покажемо вам, що цікавого є на ринку.
Вона буде терти шию так, сюди, по клітці.
Дивіться, е, ринок відбувається кожної суботи.
Отако гладити, по сраці, вона буде сраку.
Дивіться, які гарні кролики.
А, то, то й добре.
А яка це порода? Яка це порода?
Так, так, так.
Фландер. Це є фландери ось такі. Гарні породні кролі, є вибір.
Я хліба їм не даю, а купив тих
Яка ціна такого самця? Яка ціна такого самця? Яка ціна його?
Чотири.
чотири тисячі. Такий породний самець.
Ну, я не знаю за то. Ви короткі.
На плем'я.
Я даю пожиманий паличок, є так чи ні.
Ну, я не ризикую.
А який йому вік?
Рік і сім місяців.
Рік і сім місяців.
Чи вісім.
А, са- а самки по чому такі?
Дві тисячі, півтора річні. Це дорого. Це молодняк.
Це молодняк, так?
От тут молодняк.
Ага. Дивіться, яка самка велика. Яка вага десь них приблизно?
Це вісім кілограм, цього десять кілограм.
вісім кілограм.
Ці п'ять з половиною кілограм, самички.
Отакі самочки.
Ну, ну, ну. Ну добре, гарного торгу вам.
Дуже гарні кролики.
Дай Бог.
Кролики бомбезні, чесно. Ще перший раз таких кролів бачу. Гарно. Чистесенькі, доглянуті, видно, що людина професійно займається, все, все чисто. А так що також і потрібно робити правильний вибір за кролями. Йдемо далі. Кролики, кролики, дивіться, такі баранчики.
Сам роблю.
По триста гривень такі баранці.
Маю гранулятор. Люцерка, не сіно, а люцерка. Ячмінь, овес, кукурудза, пшенична висівка, соєва макуха, соняшникова макуха, вітамінно-мінеральний комплекс, сіль, кордіошпак.
Двохмісячні.
Пшеницю я не рекомендую. Ячмінь, кукурудза, овес можете мішати собі повністю. Овес не йде, давайте ячмінь, ну не пшеницю.
Такі кролики по двісті гривень. Каліфорнія, молоденькі, місячні.
Пшеницю навіть кукурудзу їдять, пшеницю навіть не дають кукурудзі я. Пшеницю, але
В принципі, кроликів ціна у всіх ринках однакова.
пшеницю здувають.
Так, двохмісячні в середньому двісті п'ятдесят триста гривень, якщо добре поторгуватися, такі вже йдуть від тисячі.
Кріль надувається. Бо є хоче, але яка пшеницю не
Від тисячі гривень такі. Вже племінне поголів'я від тисячі гривень.
Ну, дивіться, я годую суто кормом. Свої підвіски кормом. Люди
На ринку є також багато вже різних таких речей продають. Можна щось навіть такого придбати. Сумка, десь гарний, хороший міцний рюкзак. А яка ціна такого рюкзака? триста гривень заплатити. Такий міцний, хороший рюкзак. Десь на полювання, на риболовлю. Хороший такий міцний рюкзак. Хороша сумка, така досить. Хороші, бачите, такі міцні замки. Досить-досить такі непогано. Є окуляри, бутилочки.
Кура, курка несучка на сьогоднішній день двісті п'ятдесят гривень. Ось така молода курка, яка тільки починає нестися. Також таку курочку треба купляти молоду. Молоду курку треба купляти, тому що вона ще не виношена, нормальна, здорова курочка. Сьогодні двадцять дев'яте у нас листопада. Вже осінь завершується, йде діло до зими. Так що можна сказати, що на початку зими ось такі ціни двісті п'ятдесят гривень. Є з чого вибрати курей, є ще багато. Іспанка в середньому.
Корму берете, ні?
Є іспаночка і
Трошки корму їм берете?
в більшості тримають от таких чеський домінант. Несучка, чеський домінант, є вони різні. Є такі рябі, є ось такі біленькі, є червоні. Ось так. Дивіться, паровані, паровані самки такі по тисячу двісті гривень. Хороші молоді, видно, самочки по тисячу двісті гривень. Десь віком вісім місяців, я думаю. Так, десь вісім місяців. Є молодь гарна така, дивіться, гарна здорова молодь. Ось така по двісті п'ятдесят гривень такі молоді. Вік десь два місяці, двохмісячні. Двохмісячні кроленята. Гарні кролики, видно, що здорові, десь чистесенькі. Кролики гарні. Ось такі ціни на кролі у Надвірні. Так що не забудьте підписатись, щоб бачити повний обсяг ринку, щоб бачити взагалі які ціни. Всім дякую, до побачення.